Новий хайп ATM2024, в якому можна непогано заробити. Тому додивляйтесь до кінця, у відео розкажу всі деталі. Вітаю вас на своєму каналі по заробітку в інтернеті. Хто ще не підписався, підписуйтесь, включайте дзвіночок. Попереду на вас чекає багато цікавих відео. А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де ви знайдете робочі проєкти з вкладенням і без вкладень. ATM2024, по-іншому його ще називають банкомат, тому що початкова його сторіночка має ось такий вигляд банкомату. Запустилася дана платформа 10 лютого. Ціна входу у всіх одинакова 5 доларів або 40 TRX. Є багато кейсів, але ми стартуємо з першого, він тільки один на початку відкритий. Після відпрацювання першого кейсу відкривається другий. Після відкриття другого відкривається третій. І так поетапно. Платіжні системи в TRX, в USDT BEP20, в BNB BEP20. Коли ми робимо депозит або в USDT, або в TRX, я робила у TRX. Через 3 дні отримуємо дохід в 7,5 доларів. Це становить 50% прибутку. Посилання на дану платформу ви знайдете під відео, а також у моєму телеграм-каналі. Зліва вверху три рисочки, там буде все наше меню, обліковий запис, інвестиції, філії, новини, підтримка, налаштування. В меню інвестиції є купити сейф, і ми бачимо, що самий перший це є за 5 доларів або 40 TRX, термін роботи 72 години, тобто 3 дні. Коли ви хочете робити депозит, вибираєте, в чому будете робити, наприклад, там в тронах, і нажимаєте кнопочку Invest Now. Вас перекидає на гаманець, який треба поповнити на 40 TRX. Я в даній платформі зі старту, тому у мене сьогодні відпрацював вже другий раз перший кейс. Зараз покажу, як робити реінвест. Я запущу його втретє, а залишок вилучу. Нажимаю мої сейфи, і ось саме ось цьому меню є реінвестувати кошти. Вибираю перший сейф, наступне меню я вибираю трони, пишу тут знову 40 і підтверджую. Нажимаю на інвестиції і вивести кошти. Тобто залишок я буду виводити. У мене залишилося 29,6 TRX, я так і прописую і нажимаю вилучити, тому що у мене гаманець уже прив'язаний. Зараз покажу, де саме це робити. Щоб прив'язати гаманець, заходите в налаштування. Першому ви вибираєте, куди ви будете виводити, чи трони, чи в BEP20 USDT, чи в BNB. Прописуєте адрес гаманця і код безпеки. Код безпеки встановлюється при реєстрації. І коли ви будете виводити, у вас Все підтягнеться і кошти надійдуть на ваш гаманець. Реферальне посилання берете в меню філії, ваші реферали, і реферальне посилання знаходиться трішки нижче. Партнерська програма чотирьохрівнева. Першого рівня будете мати 8%, з другого рівня 4%, з третього рівня 2%, з четвертого рівня 1% від поповнення. Ще покажу вам про кейси. Про перший я вам вже розказала. Після відкриття першого буде другий. Він вартує 10 доларів. Термін роботи 120 годин. Після відпрацювання другого відкриється автоматично третій. Він становить 25 USDT, термін роботи 168 годин. Четвертий вартує 75 доларів, термін роботи 216 годин і так далі можете собі далі подивитися. Можна працювати суто на першому, коли відкриється другий, можете собі підключити другий, але потрібно зважати, що ризик є постійно. Я вирішила поки що працювати на першому. Іменно сьогодні я вернула свої вкладені кошти і тепер працюю без убиток. Наступне вилучення буде уже прибуткове. Можливо, з наступного разу буду збирати на баланс кошти, щоб запустити собі другий сейф за 10 доларів. Тому, хто бажає спробувати, приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, там знайдете ви всю необхідну інформацію. Свої поповнення ви робите на свій страх і ризик, не потрібно в інтернет нести останні кошти чи позичені. Граємо тільки на ту суму, яку не жалко втратити уже сьогодні чи завтра. Ось кошти уже зараховані на мій баланс 29,6 TRX. Виплата приходить дуже швидко. Платформа поки що платить. Це дуже добре, без комісії. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!